Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. Я записую цей відосик без Теодора, тому що йому це буде дуже нецікаво, а мені дуже потрібно записати цей відос. Тож, у мене закінчився робочий день, і я зараз їду по синочка. А день сьогодні в мене був справді дуже непоганий, тому що ранок почався з того, що всі виїжджають. Ранок почався з того, що я. Бля, поїзд їде. Треба було не чехли збирати і відео запускати, а брати і їхати додому, а не от це от все. І що, тепер 15 хвилин стоять ждати цього поїзда. Ну нічого, зато в спокійному темпі відос запишу. Коротше, <clears throat> я отримала підтвердження мого permanent residence. Все, можете мене поздравляти. Завтра взяла на півдня відпустку, вранці ще піду на роботу, а потім не піду, того що буду йти у Canada Service міняти SIN number. Я мала сьогодні meeting з типом, і він казав "nombre". Його звати Хорхе, і він казав "nombre". Так от, я стою на переїзді і розказую історію. Півдня завтра буду бігати туди-сюди, в школу занести документи, забігти в Alberta Health, поміняти мені треба тепер права, поміняти SIN номер, дати знати про це в мій mortgage банк, дати знати в звичайний банк або не давати знати в звичайний банк. В общем, треба побігати, але день класний, і я вам скажу, що такий величезний, не то щоб величезний, велетенський вантаж впав з моєї спини, що я прям сьогодні усміхаюся і все в мене гарно. Ну, як, майже все. Але вже краще, ніж було до цього. Тож, подробиці по моїй аплікації я вам зараз розкажу. Того, що ви там бачили, що я подавалась на номінацію. Номінацію Альберта вже закрила, вже все. <clears throat> Я в процесі подання міняла свою діяльність, тобто замінила NOC. Я замінила NOC після того, як засабмітила аплікацію на федеральний рівень, поміняла цей NOC, написала листа в провінцію, написала листа федералам, все долучили. Потім, коли вони мені прислали, вже коли почали розглядати через 4 місяці мою аплікацію, запитали, що там зараз я. Я знову написала про цю зміну. Потім вони почали Ну, продовжили розгляд моєї справи. Після цього, що в нас сталося? Вони запитали military request на чоловіка. Я надіслала їм лист з тим, що вони просять. Вони сказали: "Хорошо". Біометрію здавали додатково, я не заплатила за неї зразу, я заплатила за неї потім. Медичний екзамен пройшов той, що ми з малим здавали раніше, і для чоловіка запитання було по ньому. Він здав медичний екзамен в Україні. Так само біометрію він здав. Потім був запит на його паспорт. Він взагалі-то трошки попереду, через те, що він Outland applicant, він був трошки попереду, але наш цей кейс був дуже сильно пов'язаний. Тобто йому прислали запит на паспорт, він відправив паспорт, мені прислали портал 1 з запитом моєї інформації. Йому поставили печатку в паспорт, мені прислали запит на фотографії, і ще там щось. І ось тільки сьогодні мені прислали підтвердження піару, хоча в нього стоїть уже в'їзна віза в паспорті. Тому що віза CUAET відмінилась, а в зв'язку з тим, що він, ви знаєте, не може покинути Україну, він мусить робити нову візу для Permanent Resident. Що ще? Мушу зазначити, що мій роботодавець пропонував мені зробити LMIA чи як там, тобто підтвердження. Якби мені не вдалося зараз пройти по цій альбертянській номінації, я би мала запасний варіант як роботодавець. Другий варіант, мій другий, це був перший запасний варіант. Другий запасний варіант: я живу в сільській місцевості, і я можу подаватися на номінацію від міста. Це дуже реальний варіант. Це був другий запасний варіант. Третій запасний варіант: у мене мій брат рідний, він в Канаді і він має permanent resident. Він живе в іншій провінції, але мушу зазначити, це я пильную, чи поїзд вже закінчується, чи ні, бо я дуже довго стою вже тут. Тобто всі зміни і всі можливі неточності, і те, як я засабмітила ту аплікацію, яка була неповна, я зробила помилки в датах, я це виправляла, коли в мене запитали. У мене було три додаткових запасних варіанти. Тому просто вам кажу, що, ну, не робіть, як я, але робіть по-своєму. Майте запасні варіанти. Запасні варіанти завжди добре. Так, весь час, я, якщо пам'ятаєте, подивитесь мої відео, я не пам'ятаю, коли це було, здавала там CELPIP десь в Коли я здавала CELPIP? В серпні минулого року. І після цього я подалась на АОС. Розгляд був десь 3 тижні, тобто 6, десь 6, здається, з 6 по 13 вересня я вже отримала номінацію від провінції, і потім мені довелося скакати в Калгарі, тому що там чеське консульство, і я брала довідку про несудимість в тому чеському консульстві. І 27 числа я засабмітила аплікацію, 27 вересня, але воно проходить чомусь 28 числом. Тож, сьогодні 25 березня. Це на 2 дні швидше, ніж півроку, чи навіть на 3 дні швидше. І я не express entry applicant, а звичайний провінційний, так що це дуже швидко. Коли я подавалася, час розгляду PR був 16 місяців, але зі мною вправились за 6. Lucky me. О, сьогодні дуже пасмурно. Так, я закінчила цю історію, зараз видихаю і щось полегше розкажу. Все одно треба чекати, поки їду. Я сьогодні в окулярчиках, того що і пасмурно, але очі не відкриваються на цьому яскравому білому снігу. От. Поїзд, будь ласка, тільки не зупиняйся. Тільки не зупиняйся. Також я відпрацювала сьогодні цілий день. Мала мітинг з Хорхе, я вам вже про це сказала. Це людина-інженер, і він працює на нашу компанію. Я мала перший такий мітинг, який начебто ми з ним домовились, я сподіваюся. Ходила сьогодні до шефа, казала: "Шеф, мені вже не треба ваша помощь в піарі, бо я його получила". То я получила також congratulations. О, поїзд став. Жити в місті з поїздами — це завжди мати похибку на поїзд. А, він уже закінчується, але зупинився дуже невчасно. <laughs> Лишився один вагон і я вам зараз покажу, дивіться. Лишився один вагон і тепловоз, бачите? І він якраз зупинився. Он, Union Pacific. Lucky me. Мені треба встигнути забрати дитину, встигнути завести речі на секонд, які я прибирала вчора, в мене залишились речі. І потім нам треба в бібліотеку. Теодор дуже проситься в бібліотеку, хоче, щоб я йому там якихось книжок взяла. Потім поїду додому, буду прибирати. Бо я якось там восени, здається, закупила спеціальні інструменти для того, щоб яйця фарбувати.
То запросила подругу з її доньками і будемо розфарбовувати писанки. Боже, оце невдача. Поїзд зупинився прямо от один вагон. Ну не доїхав, ну скільки тут метрів? Я не знаю. 5 метрів плюс 5, 10 метрів не доїхав. Більше. Ну 20. 20 метрів не доїхав. Чого кажу, що треба Теодора забрати швидко? Тому що він зараз же ж канікули в школі, і там є ліміт, щоб я не запізнилась. Бо якщо я запізнюсь, то треба буде платити гроші. А я не хочу платити гроші, бо в мене їх немає. Я ото собі весь час моргіджі піднімаю, оплачую, і що? <laughs> І на це так сижу. І відчуття часу, воно таке. Я не знаю, як у вас, як ви з цим живете, що час, він дуже сильно пришвидшується. Якщо ви розслаблені і можете жити своє повільне життя, я вам дуже заздрю. Тому що я боюся питати в людей про це, тому що мені здається, що їхнє життя також пришвидшилось. І моє, воно якесь настільки пришвидшилось, що я не знаю, скільки того часу залишилось. Тому я намагаюся встигнути зробити все дуже-дуже швидко, тому що це треба встигнути зробити. І якщо ви все встигаєте не поспішаючи, то я вам дуже сильно заздрю. На жаль, це не про мене. Треба швидше виплатити цю хату, треба швидше отримати піар. В травні 26-го року буду подаватися на громадянство. Вот. Багато чого треба робити. О, поїзд їде. United States прапор. Їде поїзд, зараз тільки він повертає за рог, і я зразу теж от уїжджаю. Можете поїхати, подивитися, як я буду їздити. Страшно. Поїхати подивитися, я маю на увазі поїхати зі мною. Або виключайте відео, бо я вже буду сконцентрована на дорозі і нічого такого інтересного я вже не розкажу. Але я запишу інше відео. Ну, страшно, поїзд. Запишу інше відео вже з Теодором. Йому справді не цікаво, не то, щоб не цікаво, може йому і цікаво, але оці піарні справи, розумієте, він дитина і він додумує багато чого. Там ми щось говорили, як я кажу, що легальний шлях, він завжди найдешевший. А дитина в голові своїй щось собі вже напридумував, щось вже в мене питає. Я кажу: слухай, ну а ти знаєш, що означає слово легальний? Він каже: знаю. Я кажу: ну і що воно означає? Він каже, це коли щось нечесно.
Тобто геть зовсім навпаки. То мені такі відео, що я розказую прям серйозними словами, мені потрібно дуже сильно фільтрувати, ну не те, щоб фільтрувати, мені потім треба ловити ці моменти, де він зрозумів неправильно. От. А це не завжди дуже легко, тому що, щоб <clears throat> знати, що пояснити, треба знати, про що запитати. А як я можу знати, про що запитати, як я ж не залажу йому в голову? В общем, такі справи. Добре, що я приїхала зараз на переїзді, бо я зараз наздогнала цей поїзд знову. І коли поїзди їдуть, то на світлофорах блимаючі червоні. Але на блимаючий червоний можна їхати як на знак Four Way Stop. Якщо ви в Канаді, ви знаєте, що це за знак, але якщо ні, то я вам зараз поясню. Це такий знак, що стоп для всіх сторін, хто перший приїхав, той перший їде. От. Потім ось тут секонд, але я, мабуть, привезу своє барахло не на цей секонд, а на інший, бо на цей секонд вони носом крутять і кажуть: не треба нам ці речі, приїжджайте до 4:30. Я кажу, так я працюю до 4:30. Це мені виходить, щоб на секонд здати речі, мені треба приїхати. Зустріла Ханну, я працюю на її місці зараз, вона звільнилася, я працюю на її місці. Маленьке місто, можна зустрічати людей. Я забула, про що я говорила, це по-перше. А, про four-way stop, тоді я швидко дорозказую. Хто перший приїхав, той перший поїхав. Таке правило. Мені дуже це подобається. Не треба дуже довго чекати, поки всі приїдуть, ла-ла-ла. Перший приїхав, перший поїхав. Так, я приїхала по дитину. Я з вами прощаюся, тому що нема часу оце мені тут балакать. Плюс я забуваю. Пам'яті нема ніякої. Нема пам'яті вообще. На цьому все, па-па.